Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії JVC, модель CS-J6820. Динаміка розміром 6 на 8 дюймів або 15 на 20 см. Постачаються в фірмовій упаковці. Всередині у нас ось так запаковані динаміки. Динаміки в комплекті без захисних решіток. Також є дроти підключення і монтажний комплект. Номінальна потужність даних динаміків заявлена 30 Вт, пікова потужність 250 Вт. Монтажна глибина у даних динаміків 59 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену. Бачимо динаміки на дві смуги, інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість мають 90 дБ, опір 4 Ом. Ось такі динаміки. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.